Через застарілі каналізаційні мережі у підвалі п'ятиповерхівки по Халтуріна 7 утворилося болото. Люди майже 2 місяці зверталися до всіх інстанцій, але даремно.
Майже по коліна було. Дуже багато води. І навіть зараз сходила, знімала, там ще є залишки води. Ну, понятно, що там смрад якийсь такий, та все було. Комарів повно.
Коли люди зрозуміли, що керівники міських комунальних служб годують їх обіцянками, звернулися до приймальні народного депутата Сергія Капліна.
Ми обратилися до Шамоти. В течение 10 днів нам зробили колодязь за гідроізоляцію, закопали ми ту трубу, і тепер будто би проблем у нас немає.
Комунальні проблеми жителів цього будинку такі ж, як і у більшості полтавців. Підвали затоплює, дахи протікають, а у під'їзди зайти страшно, бо ремонту там не було багато років.
Перед цим були будинки, де були зроблені дахи, це Майдан Незалежності 7, це будинок Коцюбинського 2А, четвертий під'їзд, де було зроблено, це провулок Космічний 11А, це Хорольський 5, де було зроблена каналізація. Все це маленькі кроки, які ми робимо задля того, щоб допомогти простим людям. На жаль, комунальні служби реагують на звернення депутатів, вони реагують на якісь інші звернення, окрім звернень простих людей. Це дуже ганебна практика, яку треба викорінювати.
До громадської приймальні, розповідає Єгор Мкртчян, який її очолює, щодня звертається кілька десятків людей.
Бабули приходят, которым уже 80 с лишним лет, они добираются, кто пешком, кто на транспорте, кого привозят. Если, представьте себе, если инвалидов уже привозят на колясках, мы помогаем подняться, чтобы занести их в приемную. Люди жалуются на запущенность квартир, жилищно-коммунального хозяйства не только снутри, а и снаружи.
У це важко повірити, зізнаються полтавці, які вже звикли, що на їхні звернення у комунальних службах часто не звертають уваги. Але команда партії простих людей, яку очолює Сергій Каплін, обіцяє змінити ситуацію.
За останні кілька років міська влада, на жаль, перетворила наше прекрасне місто, по суті, в окремих його частинах на смітник. Ми не можемо залишити нашим дітям приклад, як абсолютно безвідповідально треба керувати містом. І тому наша команда з останніх сил, з останніх грошей, з останніх ресурсів, з останнього часу, який у нас є сьогодні в цей гарячий період, приділяємо увагу і робимо щось конкретне кожен день для простих полтавців.